27 січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ця дата була обрана не випадково. Саме цього дня були звільнені в'язні найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау, неподалік польського Освенціма, які перебували в нелюдських умовах і піддавалися тортурам, голоду, медичним експериментам. Вони гинули та, попри все, виживали. До Дня пам'яті в рамках проєкту «Дізнайся про новинки першим» ми пропонуємо вам познайомитись з книгами австралійської письменниці Гізер Моріс, яка присвятила багато творів цій темі. Вона прийшла в літературу, коли їй було 60 років. За її плечима майже 30 років роботи соціальним працівником у найбільших лікарнях Мельбурна. Саме там Моріс навчилась слухати, чути та запам'ятовувати історії різних людей. Її мрією було створювати сценарії та писати книги. Моріс закінчила кілька курсів з написання сценаріїв. Її дебютний роман «Татуювальник Аушвіцу» спричинив справжній фурор та був екранізований. В основі твору теж була почута історія. Подруга познайомила її з євреєм Лалі Соколовим, справжнє ім'я Людвіг Ейзенберг, який вижив в Аушвіці. В 1942 році він потрапив до концтабору Біркенау, де незадовго до цього померли його батьки. Завдяки тому, що Лалі знав багато мов, він став помічником табірного татуювальника та наносив на руки нових полонених номери. У таборі він познайомився з дівчиною Гітою. Вони закохалися, а в 1945 році, звільнившись з табору, одружились і прожили щасливе життя. Після виходу роману з'явилися тисячі людей, які захотіли розповісти письменниці свої історії про те, що вони пережили. Лалі Соколов розповів їй ще одну історію, яка стала основою для другого роману «Подорож Цильки» про єврейську дівчину Цильку, яка була змушена пройти табори двічі. В основі наступного роману Моріс «Обіцянка сестер» покладена також реальна історія, яку авторка фактично почула з перших вуст. Після прочитання «Татуювальника Аушвіцу» до мене звернулась одна єврейська сім'я, розповідає Гізер Моріс. Вони попросили мене вислухати їхню історію, і я полетіла до Ізраїлю, як тільки змогла. Там я почула історію, яку пізніше мала за честь розповісти в романі «Обіцянка сестер».
Роман розпочинається з картинки теплого літнього дня 1929 року в Словаччині. Голова родини Менахем Меллер, який пережив Першу світову війну і був поранений, збирає своїх доньок, наймолодшу Лівію, середню Магду та найстаршу Цібі, і просить сестер дати йому обіцянку завжди дбати одна про одну та нікому не дозволяти їх розлучити. І настанову батька дівчата запам'ятають на все життя. Коли Європу окупували нацисти, вони були ув'язнені в Аушвіці. У цьому жахливому місці Цібі, Магда та Лівія пройшли важкі випробовування, ледь не померли від голоду, важкої праці та знущань охоронців концтабору, але постійно трималися разом. Словом, намагалися жити, попри насилля та жахіття. Обіцянка сестер – це історія про надію в найважчі часи та про те, що життя можливе навіть після втрат. З цими та іншими книгами ви можете ознайомитись в нашій бібліотеці. Завітайте до нас.